Не воюй з безсонням, воно сильніше. Чим більше ви хочете заснути, тим більше мозок включає нічну програму роздумів. Згадати сором, страх та дитинство. Лежиш і думаєш, от все, сплю я прямо зараз. А мозок такий: а пам'ятаєш ту фразу, яку ти в 2010-му сказала тій людині? Ну і все, далі пішов калейдоскоп тривожних думок. Тож, перше правило: не воюй з безсонням, воно сильніше. Просто лежи, не змушуй, це як любов. Чим більше просиш, тим менше дають. Якщо не спиться, встань, почитай, зроби щось монотонне. Увімкни на телефоні чи планшеті нудні історії або щось таке на ніч, щоб не дивитися, а слухати. Також можеш перенести тривогу на папір. Пропиши їх, всі ці думки. Серйозно, голова не має бути складом у нічну зміну. Я сама це пройшла. І бачите, я знайшла вихід. Я невролог та психолог. Звертайся, і сон повернеться. Якщо хочеш підтримати мій блог, PayPal у описі. Всім дякую!